Робите. І так, діагностувальна комбінована робота номер 5. По-перше, приготуйте свої роботи, підпишіть прізвище, ім'я, поставте дату. Сьогодні у нас 26 січня, тому пишемо 26.01. Ось так. Прізвище підписали, ім'я підписали. Не забуваємо, що роботу виконуємо на аркуші в клітинку. Не там, де у вас завдання. Завдання – це для того, щоб ви бачили його перед собою. Так, поглянемо. Перший варіант. Перший блок – 4 завдання. Це тестова робота. Обираєте і позначаєте правильний варіант відповіді. Другий блок. Завдання 5. Виконай обчислення. У всі обчислення ви виконуєте в зошиті. Ну, в аркуші, на аркуші в клітинку приготували. Завдання А. Розставили порядок дій, виконали обчислення. І множення, і ділення, в стовпчик, все виконуєте, щоб я бачила. Якщо буде записаний тільки вираз і відповідь, я не зараховую таку роботу. Чуєте мене? Всі обчислення в зошиті. Це перший варіант, ми дивимося. Шосте задача першого варіанту. Із 34 кілограмів соняшнику отримали 28 кілограмів чистого насіння. Скільки кілограмів чистого насіння можна отримати із 68 кілограмів такого соняшнику? Задачу записати коротко і розв'язати. Кожну дію пояснити. Сьоме завдання. Периметр трикутника дорівнює А сантиметрів. Перша його сторона 10 сантиметрів, а друга Б сантиметрів. Запиши формулу, за якою можна визначити довжину третьої сторони цього трикутника. Розглядаємо другий варіант. Так само в другому варіанті. Перший блок – тестове завдання. Обираєте правильну відповідь. Другий блок, п'яте завдання. Виконуєте обчислення. Нагадую, всі обчислення, множення в стовпчик, ділення в стовпчик, все записуєте, щоб було видно, як ви розв'язували.
Шосте завдання. Ваша задача. Із 41 кілограма свіжих абрикосів отримують 8 кілограмів сушених. Скільки кілограмів сушених абрикосів можна отримати з 82 кілограмів таких свіжих? Записали коротко, розв'язали. Сьоме завдання. Периметр трикутника дорівнює b сантиметрів. Перша його сторона 8 сантиметрів, друга а сантиметрів. Запиши формулу, за якою можна визначити довжину третьої сторони цього трикутника. Ось такі ваші завдання. Розпочинаєте роботу.